Готую подарункові пакети для конференції «Технології здорового харчування і краси». І знаєте, коли говориш про здорове майбутнє, дуже приємно класти всередину продукти, за які не треба червоніти. Що ж входить в набір? Перше – це соняшникова олія Oil Style, а найкраща українська олійка. І універсальний must-have, бо і в салат, і для смаження, і для запікання. Це база здорового раціону, перевірена. Далі йдуть наші натуральні майонези. Так-так, натуральні, бо без крохмалів, без консервантів. Це наша класика. Київський 72% і провансаль 67%, взірці якості з 1949 року. В них збалансовано все – і смак, і текстура, і склад. Далі це дитячий майонез, максимально м'який, ніжний і можна діткам з 3 років. А це моя персональна любов як спортсменки зі стажем – фітнес-стиль з інуліном, коли потрібна легкість, функціональність і додана користь. І фінальний штрих – це кетчуп лагідний, коли хочеться смаку стиглих томатів. В його склад входить яблучне пюре, а це значить менше доданих цукрів, м'якіший смак і кращий глікемічний профіль. От і маємо набір, який легко вписується в здоровий раціон і водночас додає життя буденним стравам. Пакети готові, зустрінемось на конференції!